Всіх вітаю! Сьогодні відео буде в більш розмовному форматі, і я розкажу свою історію знайомства з Don't Starve і спробую пояснити свою думку щодо його атмосфери, скажімо так. Обговоримо і історію створення гри, а найголовніше мою думку щодо того, що гру перестали оновлювати, і якого подальшого розвитку неголодайки я б хотів. Ну і ще я спробую пояснити, чому Don't Starve Together не дає мені такої атмосфери, як звичайна гра. Отже, коротка історія створення гри. У дві тисячі десятому році гру Klei Entertainment Shank видали Electronic Arts. Себе ця гра представляє скролер, який мені нагадує Брюс Лі, але суть не в цьому. Гра, як пише ChatGPT, стала успішною, правда, я ніколи про неї не чув, але все ж таки те, що я ніколи про неї не чув, не означає, що вона не успішна. Так ось, думаю, в розробників з'явились гроші і ідея створити інді-проект з процедурною генерацією з акцентом на хардкорність та відсутність будь-яких підказок. Тобто вас закидують в світ, а ви методом спроб та помилок знаходите варіанти захисту від небезпек, які він несе в собі. Так і почалася розробка Don't Starve, і в дві тисячі тринадцятому році гру релізнули. Тепер давайте пройдемося по історії мого знайомства з цією грою. Найпотужнішим агрегатом для знайомства з грою був мій телефон, тому в Don't Starve я вперше пограв саме на ньому. Пограти у нього мене підговорив друг. Гру я, звісно, спіратив і зараз дуже це засуджую. Хоча ні, скоріше не засуджую, а просто не підтримую, але краще просто купіть гру. Добре, думаю, ви самі вирішите, як вам краще. Я тоді був не сильно відповідальним та добросовісним юнцем. Вважав, що нічого в цьому поганого немає. Так ось, неголодайка не те, що прям мене захопила. Коли я перший раз зайшов під інструкції друга, який сам нічого не знав, я прожив кілька днів і настав час алхімічного двигуна. Коли я створив світ, я відключив ді ел сі, а друг вімкнув. І він мені втирав про якісь батарейки, а я не розумів, у чому справа і чому в мене їх немає. А потім додумався створити новий світ. Там я навіть майже дожив до зими, але мені не вистачило холодильника і я знайшов один. Правда, на жаль, це виявилася пастка, і коли я його відкрив, почалася зима. На п'ятнадцятий день. Я зрозумів, що це не моє, та перестав грати. Потім через певний період часу якось проникся атмосферою, грав кілька днів та й усе. Отже, тепер ви знаєте, що ніяких ностальгічних почуттів оригінальний Don't Starve у мене не викликає, бо гру я не так сильно і любив, а грати багато почав саме вже в Together. І це робить мою думку щодо гри трохи більш об'єктивною, але це ніяк не змінює того факту, що вона у вас все одно може бути зовсім інша. Так ось, перед відео я трохи пограв в Don't Starve на телефоні і занотував те, що картинка дуже мильна, але це таке. Взагалі я просто хочу розібратися, чому Don't Starve дає ту атмосферу, якої не дає дст, і при тому сам Don't Starve не дає такої атмосфери, як раніше. Але спочатку коротко, яка між ними різниця? В Don't Starve вже багато часу немає ніяких оновлень, так само як і немає реворків на персонажів, та контенту там справді набагато менше, ніж в дст, кратно менше. І я все ще рекомендую до покупки дст, бо це набагато вигідніше, ви отримуєте більше емоцій та контенту за свої гроші. Але якщо є можливість, можете спробувати і оригінальну гру. Тим більше в ній є режим сюжету, якого немає в дст та ніколи й не буде. В самому Don't Starve до виходу ді ел сі було надзвичайно мало контенту, лише два сезони, мало біомів, всього чотири боса, і в цю версію я ніколи не грав, окрім того випадку з батарейками.
Потім вийшло три ді ел сі, одне з яких збільшує об'єм гри, а два інших ледь не окремі ігри з окремими механіками. І знаєте, у гри є свій вайб та душевність, за які, як правило, і люблять інді-ігри. От взяти ФНАФ. Згадайте свій перший досвід, хіба ви отримаєте ті самі емоції від гри зараз? Геймплейно ФНАФ не є чимось грандіозним, так, задумка геніальна, але ну сам геймплей не є чимось геть феноменальним. А ось нові частини ФНАФу такої атмосфери не мають, але це тема для окремого відео. Так от, що я пробую пояснити, як на мене, у ігор, де небагато контенту, тобто у великої частини інді ігор, включно з Don't Starve, оригінальним я маю на увазі, обмежений термін придатності. Через деякий період часу вони забуваються, а скільки вони житимуть, залежить від багатьох факторів. Наприклад, ФНАФ живе через свою шалену історію, а Don't Starve, ну як вам сказати, я б не сказав, що він сильно живе. дст так, а ось Don't Starve ні. Принаймні не дуже. От дивіться, давайте так, вам подобається, як зараз розвивається дст? От, наприклад, мені не дуже. Оновлення це круто, навіть дуже. Але гру просто задрачують контентом, і сенс хардкорної виживалки з визначеною атмосферою константи з кожним оновленням перетворюється на бос-раш дрочильню по типу Терарії. Я не кажу, що треба було перестати оновлювати дст, бо маленька кількість контенту приділась би, і розробники зробили справді геніально. Для тих, кому оновлення подобаються, є дст, для тих, кому ні, є звичайний Don't Starve, який все ще такий самий, як і раніше. Але чомусь таким не відчувається, я все одно на постійній основі у нього не грав. Тому добре, що його перестали оновлювати. Don't Starve банально застарів і його не розвивають, але як на мене найкращою ідеєю є зробити сиквел Don't Starve, який так само не буде оновлюватися і принесе щось кардинально нове, а не нового босу, у якого сто тисяч хп та двісті фаз. Я люблю дст і далі буду в нього грати, бо звичайний Don't Starve вже застарів і насильно омолоджувати те, що не пережило час, не потрібно. дст в геймплейному плані краще абсолютно усім. Але усім тим, хто не пробував Don't Starve і у вас є можливість, я наполегливо рекомендую. Тим більше два ді ел сі гри дають той досвід, який дст ніколи не дасть. Там зовсім інші механіки, наприклад, виживання в океані, воно, до речі, є і на телефон, та Гамлет, де реалізовані по типу інтелектуальні свині. Сам Don't Starve навіть виглядає якось інакше, можливо, я себе накручую, але мені здається, що це дійсно так. Боси після босів дст відчуваються набагато менш сильними. У них набагато менше хп і грати справді не так тяжко. Тому справді треба було посвіжити гру, але як на мене в дст це реалізовано трохи не так, як хотілося би. Атмосфера повного самітництва і відсутність онлайну у оригінальній грі теж дає свою атмосферу. І я справді хотів би побачити продовження саме такої задумки гри. Гру, яка справді принесе ту саму атмосферу та те саме відчуття безпомічності, де ваша задача вижити, а не перемогти двадцять плюс босів. Ось, наприклад, старі грядки, як на мене, більш збалансовані. Єдине, що їжа в них не псується, але це таке. Повторюсь, я не кажу, що Don't Starve краще, ніж дст, і так само не кажу, що дст погана гра. Просто я кажу, що дст розвинувся далі не як виживалка, а як бос-раш фармілка. Це все ще цікаво і гра класна, але істинне продовження Don't Starve, схоже, буде не скоро, адже і дст прекрасно продається і приваблює нових гравців, які купують гру, відповідно розробник хліб, власник пічки дім, попередній власник новий дім, ріелтор машину, і я, на жаль, поки на низу цього ланцюга. Хай там як стара константа справді відчувається зовсім інакше, і от ді ел сі Rogue у дві тисячі чотирнадцятому році ідеально її освіжило. Контенту не додали так багато, що він почав набридати, а саме стільки, скільки треба.
нові боси, причому досить цікаві, біоми, ну і звісно сезони, як на мене, саме це пік збалансованого розвитку гри, ідеально і в точку. Ось і все, в підсумку виходить те, що якби Don't Starve оновлювався, він би втратив всю свою атмосферність, а якби ні, просто набрид би. І ось зараз розробники викачують всі соки з дст, і на мою думку найкращим варіантом було б зробити нову гру з новими механіками на основі ідеї першого Don't Starve. А дст можна і далі засипати оновленнями, адже це працює, гра залишається цікавою, головне не сильно багато та вчасно зупинитись. І раджу всім, хто може спробувати, спочатку пограти в Don't Starve, а лише потім в дст. Тим більше оригінальна гра легша. Але якщо треба зробити вибір, то тут краще дст. Ну ось так, я старався описати свою думку про Don't Starve та подальший розвиток франшизи без заїдженого. А ось раніше боси були краще, трава була зеленіша. Люди, які говорять, що раніше було краще і не можуть обґрунтувати чому, напевне, поближче знайомі з травою, ніж я. Тепер я поясню, чому відео про дст не виходять на каналі. Справа в тому, що терку мені банально простіше знімати, і це не через те, що я анскіл в дст. Це, звісно, теж, але основна причина – це мій прямокутний паралелепіпед, також відомий як комп'ютер. Записи дст на ньому робити куди важче, бо вони через раз лагають. І процес створення відео по дст займає набагато більше часу та сил, адже терка у мене на компі принаймні не лагає під час запису. Скоро я з цим всім розберусь і буду записувати нормальний контент по дст, це буде найближчим часом. А поки попрошу вас підписатися та поставити вподобайку, це справді важливо. Все сказане у відео – це моя думка, а я далеко не експерт з розвитку відеоігор та вигаданих світів. Тому моя думка може бути далеко не ідеальною і не треба на це тригеритись. Краще просто поясніть, де я був неправий, і я відпишу вам у коментарях. А якщо вам дуже подобається мій контент, то можете навіть задонатити, буду дуже вдячний. На цьому у мене все, дякую всім за перегляд та бувайте.